Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці! Кожного року ми з вами приходимо сюди, на це славне місце. Колись більше людей, зараз менше людей, бо загальне розчарування в українському суспільстві. Але приходимо сюди для того, щоб набратися сили духу, сили духу наших попередників, українських козаків, які безстрашно йшли і боролися проти всієї нечисті, яка знищувала українську державу. І кожного року ми з вами робимо висновки з Берестечка. І, напевно, сьогодні основний висновок, який ми повинні винести з цього славного українського містечка Берестечка, з цієї справжньої української патріотичної землі, має бути той, що поразку можна перемогти.
І, власне, урок сьогоднішнього Берестечка – це є перемога над поразкою, перемога над тим настроєм, негативним настроєм, який сьогодні панує в українському суспільстві. Але що тоді було? Козаків зрадили. І багато зраджували свої. І саме тому українці програли цю битву. Ми маємо робити висновки з новітньої української історії. Чи мав би Янукович нині такі можливості і в українському парламенті, і в місцевих органах влади, якби не зрадники, якби не ті, які у дві тисячі шостому, у дві тисячі сьомому році спекулювали на гаслах національної української ідеї, стояли так само тут, на тій сцені, на тій трибуні, тарабанили себе в груди, розказували про те, які вони патріоти, і говорили про те, як за них потрібно голосувати. Але ми побачили, товариство, як вони діють в українському парламенті, як їх є два десят, дві сотні, і вони нічого абсолютно не можуть зробити, щоб протистояти цьому бандитському режиму Януковича. Ми бачимо, як вони діють сьогодні в місцевих органах влади. Я вічно повторюю останнім часом цей приклад – ганьба. Івано-Франківська обласна рада, де сто двадцять депутатів представляють так звані опозиційні патріотичні сили. Тричі не могла зібрати кворуму для того, щоб засудити антиукраїнські прокремлівські харківські угоди. Тричі. А коли зібралися на чергову бюджетну сесію, звичайно, на бюджет вони прийшли всі, бо касу треба ділити. І тоді Було поставлено питання проголосувати вже навіть постфактом, то тільки сорок шість зі ста двадцяти так званих патріотів рішилися голосувати. Бо всі решта бігають до теперішньої влади, стають перед ними навколішки, просять про посади, просять про можливість забезпечення їхнього бюджету. І їм вже абсолютно байдуже, з якими ідеями вони йшли на вибори дві тисячі сьомого і дві тисячі шостого років, коли отримували підтримку в українців. Товариство, зрада в українському суспільстві дуже часто була оцією найбільшою небезпекою, яка призводила до величезної пізніше ганьби і до великого розчарування. І зрадників треба карати, карати з усіма можливими методами. Треба робити висновки, треба притягувати до політичної відповідальності лідерів тих політичних сил, які понатягували отих тушок зрадників і в парламент, і в місцеві органи влади. Інакше, шановні брати і сестри українці, ми нічого не зробимо. Буде вічно, як в тому колесі крутитися. Люди знов повірять, люди знов оберуть, а ті знов зрадять. Ті знов підуть за грошима великими, ті знов підуть за посадами і за можливості забезпечувати свій бізнес. Але українець мудрий, українець висновки робить. І ми маємо розуміти, що все те, що зараз робить оцей кремлівський промосковський режим, те, що вони розповсюджують українофобію, те, що вони сьогодні її узаконюють фактично, те, що посилюється соціальна несправедливість в державі, те, що будь-що українське виставляється на сміх. Ви подивіться на їхні зухвалі пики, коли вони вже самі собою задоволені, показують, як вони тепер можуть об українців витирати ноги. І це є наша слабкість, яка повинна перерости в силу. І тому Свобода сьогодні чітко і ясно заявляє: будь-хто, хто буде виходити проти режиму Януковича, будь-яка інша політична сила, яка задекларує українські національні цінності, може розраховувати на тверде плече свободівців. Ми, українські націоналісти, сьогодні маємо чітке усвідомлення. Кожен наш крок, навіть сьогоднішній, не зовсім численний мітинг, і ця навіть непереможна атмосфера сьогодні, яка панує тут і в цілій Україні, це є лише перші цеглинки до майбутнього фундаменту української національної революції. Революції, яка, напевно, тепер не буде без крові.
Революції, яка тепер не буде, напевно, такою гладенькою і простенькою, як це тепер виглядає з історичного погляду, як це було в вісімдесят дев'ятому дев'яносто першому роках, чи як це було під час Помаранчевої революції. Це має бути дуже жорстке протистояння, а ми з вами маємо готуватися до цього протистояння. Ми маємо внутрішньо розуміти, що часом треба буде і сім'ю залишити, що часом треба буде і роботу залишити, і якусь свою перспективу, а треба буде йти і боротися за нашу спільну українську справу, тому що завтрашні покоління, вони нам не пробачать, якщо сьогодні опустимо руки, якщо сьогодні схилимо голови, якщо сьогодні підемо на співпрацю з тим прокремлівським режимом. І тільки постійний тиск, тиск вулиці, тиск місцевих органів влади, це має бути основний удар, це має бути основна зброя сьогодні в руках українців-патріотів. І я патріоти... я оптимістично налаштований. І я, дивлячись в ваші очі, розумію, що більшість з вас, шановне товариство, яке є тут, яке є на тій святій українській козацькій землі, розуміє, наше завдання не тільки самим себе переконати, але й іншим сказати. Берестечко дає основний урок. Ми маємо перемогти поразку. І тоді Україна обов'язково буде. Слава Україні!